Всіх вітаю, компанія «Автопарк», Вінницький філіал. До нас залітає в продаж ось такий красень. Це Opel Antara. Автомобіль у нас дві тисячі одинадцятого року випуску, технічно та візуально без будь-яких нарікань, повністю обслужений. Є всі виписки по актам виконаних робіт. Машинка у нас два і два дизельним двигуном, повним приводом та автоматичною коробкою передач. Дуже класний компактний кросовер в дуже гарній комплектації. Автомобіль у нас має заявлений пробіг двісті вісім тисяч кілометрів. Давайте обійдемо його. Вже на легкосплавних дисках, на літній гумі, підготовлено до зиму, до літнього сезону. Передні та задні парктроники, задній фаркоп. По кузову, нагадую, жодних питань немає. Задній ряд у нас затонований, зверху релінги. По салону чорна шкіра в дуже гарному стані, дуже просторий задній ряд, ось так все виглядає. Повний електропакет, по картам також без будь-яких нарікань. Передній ряд у нас доволі в гарному стані, автоматична коробка передач, клімат-контроль, ось така у нас мультимедіа і бортовий комп'ютер. Машинка працює рівно та чітко, без будь-яких помилок, шкіряне мультикермо, до речі, датчики світла та дощу. І, друзі, я нагадую, що дане авто можна придбати у нас за ціною десять тисяч триста дев'яносто доларів, доступне в лізинг та кредит, а також можемо допомогти вам пригнати авто із США.